Всім привіт, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні сімнадцяте вересня, середа. І я готую сніданок. Зарядку поки що не роблю. Не хочу поки що. Ну, ще слабкість. Прийде час і до зарядки. Так. А зараз готую кабачкові млинці. Кабачковий млинець. Натерла кабачок, посолила, віджала. Зараз зважу, скільки він тут затягне. сто вісімдесят вісім грам, ну сто дев'яносто. Убиваю яйце. Сіль тут есть. Чесночок. Так, зараз включу сковорідку. Так. <clears throat> Так, тепер кину я борошно. Рецепт я видивилась в Тіктоці. Так. Борошно двадцять п'ять грамів. дев'ятнадцять. Це вже багато. двадцять дев'ять, двадцять чотири, двадцять п'ять. Все. Борошно цільнозернове, пшеничне, убойне. Так. Так, ну що, пшикаю на сковорідку олію. Так. І буду викладати млинець.
Так, все чекаю. Буде сир кисломолочний. Зараз я його зважу, скільки він затягне. Так, сто сім сто вісім грамів. Потім розрахую калораж сніданку. Ну що, пробую перекидати. Ага. Оп. Так. Кладу сир. А що я його? Нічого не буду. Так, буду класти. Нічого не хочу. Не, не вистачить солі, то підсолю. О. Ось такий млинець.
Кава, <clears throat> Кава розчина. Закінчилась моя кава. Магазин. Ще не хочу йти, щоб людей не заражати. Так, я снідать. <clears throat> Мені смачного. Так, я поснідала. Сказати, що я у захваті від того млинця. Ну, там ще по рецепту треба був твердий сир, начинку. У мене не було. Я додала ще рибки. У мене лосось, отож хребти лосося посолені. То ще додала сольоненького. А це в мене заморожені фрукти, слива, вишня. То я закушую. Чекаю, поки закипить борщ. Вчора варила собі борщ. Такий зіл. М. Та й це таке. Тільки що виходила на вулицю, чую, це ж машини їдуть, сирени, везуть на щиті воїна додому. Царство небесне. І це ж моєї підписниці Наталки із Лісового, рідний брат. Царство йому небесне, Наталочка, вам перенести це горе. Ой, царство небесне. Царство небесне і вічна пам'ять. Так, ну що, половина десятої. Піду подивлюсь ще новини. Рано встала, з Сережею поговорила. Нема куди мені спішити. Сьогодні.
Все, давайте. Сиділа, розмовляла з Сережею. Тепер, думаю, включусь і до вас. Пила каву. Сьогодні все-таки ходила в магазин, взяла отаку каву. Жокей, ну вона мені так. Якась гіркувата. Я люблю таку каву заварену. Ну, що тут пишуть? Кава натуральна мелена. Склад. Кава арабіка, кава робуста. А скільки якої? Не вказується. Ну, така вона гіркувата. Ну, яка є. Бо далеко я не піду. В нашому магазині тільки така. Ну, так. Сьогодні півдня лежала. Нічого не робила, лежала, бо чула, що слабка. А зараз так кави попила та й байдуже. Зараз піду познімаю занавісочки у спальнях і поставлю прати. Буду далі щось робити. Отак. Так, це у нас спальня номер один. Приїжджає, то і спить з дорослих. Дорослі тут сплять. Та в нас вже всі дорослі, <laughs> вже малих немає. Вже всі дорослі поставали. Так, знімаю занавісочки і буду прати. Ось так, опа. Так. Так, так, так. О, крючки позлітали. Ось, ой, тільки. Нехай стирається. Тут треба вже обої переклеювати. Ой. Ніяк руки не доходять, ніяк. Руки як руки, гроші не доходять.
Так, прасую занавіски, вже посохли. Із тої кімнати, із цієї кімнати. Прасую і чіпляю. Фу, спина так. Тріщить. Все, на сьогодні досить. Іду, ставлю вам відео, а завтра там закінчу, в тій спальничці. Я там уже, вже занавіски висохли, ну не можу, спина болить.
Так, все тут порядок.